Короткий статевий акт, зниження статевих функцій, слабка ерекція, часті позови до туалету. Чому виникає? Це переохолодження, неправильний спосіб життя, шкідливі звички та вікові зміни. Як чоловіки, якщо вам знайомі проблеми, то цей комплекс точно для вас. І перше — це фаворит Прос на основі маки перуанської. Він знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращує кровообіг у чоловіків. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я – це є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон та настрій, додаємо магній. Магній знімає також судоми в м'язах та полегшує похід до туалету. Соняшниковий лецитин – це потужний гепатопротектор. Це єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Та свічки Простарин Н. Вони діють місцево, знімають набряк, запалення та скорочують позови до туалету. Якщо вас цікавить даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення за номером телефону у профілі Viber або Telegram. Та бажаю вам міцного здоров'я!